Голова обласної ради Олександр Сич хоче балотуватися в народні депутати під час наступних парламентських виборів. Про це він повідомив на прес-конференції. Потрапити у Верховну Раду, каже Сич, мета будь-якого амбітного політика. Щоправда, наразі невідомо, коли саме ці вибори відбудуться, як власне і система їхнього проведення. Врешті-решт, очільник обласної ради не впевнений, чи вистачить йому грошей для участі у перегонах.
Ці вибори — це будуть вибори боротьби у великій мірі, боротьби великих грошей. І такі цифри, які сьогодні ходять в політичних кулуарах, не снилися не то що Сичу, який не займається бізнесом, але й Анушкевичусу і Солов'ю.
Співпрацю між обласною радою та облдержадміністрацією Олександр Сич назвав стабільною та плідною. Голова Прикарпатського парламенту висловив задоволення з того, що, незважаючи на різні ідеологічні розбіжності, обом органам вдається разом вирішувати господарські питання щодо розвитку Прикарпаття. Не останню роль відіграє в цьому і поміркована позиція губернатора Михайла Вишиванюка. Його дії Сич назвав стабілізуючими. Тому голова облради не хотів би кадрових змін на цій посаді.
Дискусія по світоглядних питаннях – це одне питання, дискусія по програмних питаннях – це друге питання, дискусія щодо того, які тенденції розвиваються в Україні і як ми повинні на них реагувати – це так само інше питання. А от, скажімо, в якому районі, в які об'єкти вкладати кошти, або ж які програми приймати, щоб вирішити питання у сфері освіти, культури, молоді, там, екології і тому подібне, житлово-комунального господарства, це би не повинно пересікатися з нашими дискусіями світоглядними, програмними, ідейними.
Що ж до роботи самої обласної ради, то зараз розпочалася підготовка до звіту за рік роботи. Голова представницького органу має намір оголосити імена тих обранців, котрі не взяли участь у жодному засіданні постійних депутатських комісій та з-поміж інших колег пропустили найбільше пленарних засідань.